Доброго дня, дітки! Послухайте загадку. Тут міста, країни, скелі, океани і пустелі, ріки, гори і моря. Мандрувати буду я. Щоб по світу мандрувати, не виходжу я із хати, не сідаю я в автобус, а беру у руки. Так, звичайно, це глобус. Дітки, а що таке глобус? Це модель нашої планети. Це наша Земля зменшена багато-багато разів. Наша планета Земля – це третя планета від Сонця. Збоку вона виглядає як блакитний дорогоцінний камінь, яка вісить у темряві космосу. Блакитна вона тому, що три чверті нашої Землі покриває поверхня морів та океанів. То там, то тут із води виступає тверда поверхня. Вона утворює шість великих материків та безліч маленьких островів. На полюсах блищать білі полярні шапки льоду. Нашу планету оточує атмосфера. Це товстий шар повітря, який захищає нашу планету від шкідливого випромінювання з космосу та від ударів метеоритів. Якщо б на Землі не було атмосфери, то не було б і життя на нашій Землі. Дітки, погляньте, до нас сьогодні прилетів робот, робот Алекс. Він побував на багатьох планетах. На одній планеті було дуже спекотно, на іншій був страшенний холод, на третій самі вулкани. І тільки коли він прилетів на нашу планету Земля, він побачив ласкаве сонечко, багато зелені, пташки, тварини. Йому дуже сподобалося, і він захотів залишитися на нашій землі. Для того, щоб робот ще більше пізнав про нашу планету, пропоную вам пограти у гру, яка називається «Ресурси планети Земля». Дорогі дітки, у нашої планети є багато подарунків для людини. Вона, як лагідна матуся, дає нам все, що нам потрібно для життя, все, що нам потрібно, створено нею. Вона дає нам земляні ресурси, рослинні ресурси, тваринні ресурси та водні ресурси. І зараз ми з вами будемо розподіляти, що до яких ресурсів відноситься. І так, подивіться, це олія. Олії роблять з плодів та насіння рослин. Буває безліч різних олій, але це олія соняшникова. Звичайно, це рослинний ресурс. Слідуче – це деревина. З деревини роблять папір, меблі, вікна, двері. Можна також, також топити пічку та зігрітися. Також з деревини будують будинки. До яких ресурсів вона відноситься, як ви думаєте? Звичайно, це рослинні ресурси. Так, це смачні та корисні ягоди, які таке ж дає нам, дають нам рослини. Так, дітки, це шкіра. Зі шкіри виготовляють, шиють одяг, взуття, сумки та роблять багато іншого. Це у нас тваринний ресурс.
Це дощик. Згадайте, як утворюється дощ. Випаровується поверхня Мирового океану і перетворюється у крапельки води, які потім випадають дощем. Це у нас водні ресурси. Далі, хто дає яйця? Звичайно, птиця. І людина їх використовує у їжу. Це у нас тваринні ресурси. Це м'ясо, яке також дають тварини, і людина використовує його у їжу. Це кам'яна соль, яку видобувають у недрах землі, в соляних шахтах. Це у нас земельний ресурс. Це перлинка, яку видобувають на дні морів та океанів та роблять з неї прикраси. Це у нас водний ресурс. Це вовна. Дітки, вовну дають різні тварини, та з неї потім виготовляють теплі речі для людей. В'яжуть <clears throat> там светри, рукавички, шапочки теплі. Це, звичайно, тваринний ресурс. Це рибка, яка мешкає в водоймищах. Люди використовують її в їжу. Це водний ресурс. Дітки, це нафта. Видобувається вона в недрах землі і з неї виготовляється мазут, бітум, асфальт, технічні мастила та паливо для транспорту. Це, звичайно, земельний ресурс. Так. Це дорогоцінне каміння, яке видобувають в недрах землі та використовують не тільки для прикрас, але й для медицини, для оптики. Це у нас земельний ресурс. Так, це горішки, які дає нам, звичайно, дерево, рослина, рослинний ресурс. <clears throat> Це водичка. Без води не може існувати нічого живого, ні людина, ні тварина, ні рослина. Тому, звичайно, це дуже важливий ресурс, і це у нас водний ресурс. Це грибочок, який люди можуть, можуть вживати у їжу. Це, звичайно, рослинні ресурси. Так. Молочко дають різні тварини, і людина використовує його в їжу та в приготуванні їжі. Це у нас тваринний ресурс. Так, це земля, саме ґрунт, у якому, який потрібен для життя рослин, тварин, мікроорганізмів. І це у нас земельний ресурс. Це зерна кавового дерева, з якого потім виготовляють запашний напій. Це, звичайно, рослинний ресурс.
Так, це пір'я, яке дає птиця. З нього виготовляють подушки, одіяла, наповнювачі для теплих курточок зимових. Це у нас рослини, тваринний ресурс. Креветка, яку використовують для їжі, це водний ресурс, бо вона живе в воді. Це, дітки, газ. За допомогою газу відбувається опалення приміщень, приготування їжі, виготовлення електричної та теплової енергії. Це у нас, звичайно, земельний ресурс, тому що його добувають з надр землі. Дітки, бачите, скільки корисного дає нам наша планета для людини. Давайте будемо вдячні їй за це. І запам'ятайте, земля прекрасна, вона для тебе. І сонце ясне, і синє небо, птахи і звірі, моря і ріки. Нехай же буде вона навіки. Планету люди, планеті люди, добро несіть. Любіть планету та бережіть. Я з вами прощаюсь. До скорих зустрічей!